Привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F1 канал. І сьогодні ми маємо розібрати справжній скандал, який вибухнув після Гран-прі Сингапуру. Formula 1 відкинула скарги пілотів щодо якості телетрансляцій після гострої критики від Карлоса Сайнса та Фернандо Алонсо. Іспанський ветеран був обурений тим, що його роздратована розмова з інженером потрапила в ефір, а пілот Вільямс критикував режисерів за те, що вони ігнорували його обгони, щоб показувати родини та подруг у гаражах. Тепер, коли поул-позиція була гарантована для радіопереговорів, час налаштувати основну трансляцію, їдко прокоментував Алонсо в Твіттер. Formula 1 змушена була відповісти на критику. Щоб зрозуміти всю глибину цього конфлікту між пілотами та керівництвом Формули 1, варто детально розглянути обставини, які призвели до цієї безпрецедентної критики якості телевізійного висвітлення найважливішого автоспортивного чемпіонату світу. Гран-прі Сингапуру став точкою розбіжностей через скарги пілотів на якість трансляції та вибір зображень і радіопереговорів, які показувались публіці протягом гонки. Фернандо Алонсо, двократний чемпіон світу та один з найдосвідченіших пілотів на грід, був особливо незадоволений тим, що його роздратована розмова з інженером потрапила в ефір. Для досвідченого іспанця це стало неприємним сюрпризом, оскільки такі приватні моменти фрустрації зазвичай не транслюються широкій аудиторії без попереднього розгляду. Карлос Сайнс, з іншого боку, висловив незадоволення тим, що його обгони були проігноровані режисерами трансляції, які віддали перевагу показу родин та подруг пілотів у гаражах замість спортивної дії на трасі. Це особливо болісно для пілота Вільямс, який бореться за кожне очко в менш конкурентоспроможному автомобілі. Пілот Вільямс дійшов до того, що публічно розкритикував режисуру трансляції, заявивши, що вони втратили фокус на діях на трасі заради показу знаменитостей та супутниць пілотів у гаражах. Ця критика торкається фундаментального питання про те, що має бути пріоритетом у спортивній трансляції. Алонсо вирішив винести свою критику в публічну площину, використавши соціальну мережу X, колишній Twitter, щоб відповісти на публікацію офіційного акаунта Формули 1. Його коментар був сповнений сарказму та розчарування якістю висвітлення гонки. Тепер, коли поул-позиція була гарантована для радіотрансляції, час налаштувати основну трансляцію та донести всі емоції траси до фанатів. Аманті написав іспанський ветеран, використовуючи гострий сарказм для критики пріоритетів телевізійного висвітлення. Ця заява Алонсо стала каталізатором для більш широкої дискусії про якість трансляцій Формули 1.
Його слова відобразили фрустрацію не лише пілотів, але й багатьох фанатів, які також почали висловлювати критику в соціальних мережах. Ситуація ускладнилася тим, що самі фанати посилили свою критику в соціальних мережах, демонструючи, що майже жодного обгону, зробленого пілотами, не було показано в трансляції. Це створило додатковий тиск на керівництво Формули 1 та змусило їх публічно відповісти на звинувачення. Реакція фанатів стала особливо важливою, оскільки вона показала, що проблема не обмежується лише невдоволенням пілотів, а торкається більш широкої аудиторії глядачів, які очікують побачити спортивну дію замість розважального контенту. Соціальні мережі стали полем битви, де фанати демонстрували конкретні приклади пропущених обгонів та цікавих моментів гонки, які не потрапили в ефір через фокус на сторонніх елементах. Ці докази зробили критику ще більш переконливою. Під тиском громадської думки та критики від власних зірок Формула 1 вирішила офіційно прокоментувати ситуацію. Представник категорії був змушений публічно захищати якість трансляції та пояснювати філософію телевізійного висвітлення гонок. Ми завжди зосереджуємося на наданні найкращих можливих зображень гонки для наших фанатів і ніколи не йдемо на компроміс з найважливішим гонкою на трасі, заявив офіційний представник Формули 1, намагаючись спростувати звинувачення в неправильних пріоритетах. Проте і ця заява викликала ще більше питань, оскільки вона прямо суперечила конкретним прикладам, наведеним фанатами та пілотами. Якщо організація справді не йде на компроміс з гоночною дією, чому тоді численні обгони були пропущені? Представник також спробував пояснити складність роботи телевізійної команди. Наша команда виконує відмінну роботу з висвітлення дуже складної ситуації з кількома автомобілями в різних точках траси, а також надає чудові контекстуальні моменти з трибун, видатних гостей та локацій, де ми проводимо гонки, додав він. Це пояснення намагалося виправдати показ знаменитостей та гостей як частину загального контексту події, а не відволікання від спортивної дії. Проте така аргументація навряд чи переконала критиків, які вважають, що спортивна дія має бути безумовним пріоритетом. Заключна частина офіційної відповіді підкреслила прагнення до вдосконалення. Ми завжди прагнемо досконалості та покращення того, що ми надаємо, заявив представник, визнаючи необхідність постійного розвитку якості трансляцій. Проте ця обіцянка покращення може розглядатися як непряме визнання того, що поточна якість трансляцій справді має проблеми, які потребують вирішення. Інакше навіщо би потрібні були покращення? Критика пілотів також торкається більш широкої проблеми комерціалізації Формули 1. З моменту придбання Liberty Media категорія все більше фокусується на розважальному аспекті, іноді за рахунок чистого спорту.
Це створює напруження між спортивною автентичністю та комерційною привабливістю. Показ знаменитостей та VIP-гостей може приносити комерційну вигоду, залучаючи нову аудиторію та створюючи додаткові можливості для спонсорів. Проте це може відбуватися за рахунок основного контенту самих гонок. Психологічний аспект також важливий для пілотів. Коли їхні професійні досягнення ігноруються заради показу розважального контенту, це може впливати на їхню мотивацію та відношення до медіа. Пілоти ризикують життям та здоров'ям заради спорту, і вони заслуговують на те, щоб їхні зусилля були належно висвітлені. Технічні аспекти також заслуговують на увагу. Сучасні системи трансляції мають достатньо можливостей для одночасного показу різного контенту без шкоди для основної спортивної дії. Проблема, схоже, не в технічних обмеженнях, а в редакційних рішеннях. Історичний контекст показує, що Формула 1 завжди була балансом між спортом та розвагами. Проте критики стверджують, що цей баланс зміщується занадто сильно в бік розваг за рахунок спортивного контенту. Майбутні наслідки цієї критики можуть бути значними. Якщо керівництво Формули 1 не зреагує належним чином, це може призвести до подальшого погіршення відносин з пілотами та фанатами. З іншого боку, конструктивна реакція може покращити якість трансляцій. Роль соціальних мереж у цій ситуації також показує, як змінюється медіаландшафт. Пілоти та фанати тепер мають прямий канал для висловлення критики, що змушує організації швидше реагувати на проблеми. Порівняння з іншими видами спорту також може бути корисним. Більшість провідних спортивних трансляцій зосереджуються насамперед на спортивній дії, використовуючи додатковий контент лише для заповнення пауз або створення контексту. Економічні фактори теж грають роль. Трансляційні права є основним джерелом доходу для Формули 1, і незадоволені глядачі можуть вплинути на цінність цих прав у майбутньому. Комерційний успіх залежить від задоволеності аудиторії. Глобальна аудиторія Формули 1 також має різні очікування. Те, що може здаватися розважальним для одних глядачів, може бути відволіканням для інших. Знаходження правильного балансу є складним завданням для режисерів трансляції. Роль пілотів як медіаперсон також еволюціонує. Сучасні пілоти більш активні в соціальних мережах та більш готові публічно критикувати рішення, з якими вони не згодні. Це створює нову динаміку у відносинах між спортсменами та організаторами. Технологічні можливості також розширюються. Стрімінгові платформи та додаткові канали можуть надавати різний контент різним аудиторіям, дозволяючи задовольнити потреби як фанатів чистого спорту, так і тих, хто цікавиться розважальними аспектами. Освітній аспект трансляцій також важливий. Нові фанати можуть потребувати більше контексту та пояснень, тоді як досвідчені глядачі хочуть зосередитися на технічних та тактичних аспектах гонок. Майбутнє телевізійного висвітлення Формули 1 може залежати від здатності організації знайти баланс між різними потребами аудиторії, не втрачаючи при цьому спортивну автентичність, яка є основою привабливості категорії. Що ви думаєте про критику пілотів щодо якості трансляції Формули 1 та відповідь організації? Чи має рацію Фернандо Алонсо, стверджуючи, що треба зосередитися на донесенні емоцій траси до фанатів? Чи розважальний контент також є важливою частиною сучасного спортивного шоу? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити найгарячіші дебати та найконтроверсійніші моменти зі світу найшвидшого спорту планети.